Доброго дня! Мене звати Інна, і я торговий представник «Київ Лівий берег». Сьогодні ми хочемо розглянути з вами п'яту звичку з книги Стівена Кові. Звучить так: спочатку зрозумій, а потім будь зрозумілим. Це проста на перший погляд ідея, але вона кардинально змінює якість спілкування. Бо найчастіше ми слухаємо не для того, щоб зрозуміти, а для того, щоб відповісти. Кові каже, більшість людей не слухають, щоб зрозуміти, вони слухають, щоб відповісти. Тому справжнє завдання – навчитися практикувати емпатичне слухання. Це означає спробувати почути не тільки слова людини, а й емоції, мотиви, приховані потреби. Інакше кажучи, стати на місце іншого і подивитися на ситуацію його очима. Давайте розглянемо приклад у житті. Уявіть клієнта, який обурений ціною продукту. Якщо ви одразу розпочнете доводити, що ціна справедлива, ви втрачаєте довіру. Але якщо скажете: «Я розумію, що для вас це важливо, розкажіть, що саме вас хвилює», ви додаєте йому відчуття, що його почули. І лише після цього можна пояснити цінність продукта. Це зовсім інший рівень взаємодії. Кові пише, зрозуміти іншу людину – це найбільший дар, який ми можемо їй дати. Коли людина відчуває, що її чують, виникає довіра. А довіра – це основа будь-яких стосунків у сім'ї, так і в бізнесі. Звичка 5 особливо ефективна у конфліктах, бо найчастіша помилка – ми намагаємось відстояти свою точку зору, не почувши інших. Кові говорить, шукайте спочатку зрозуміти, і ви відкриєте двері до впливу. Коли слухаєш щиро, стає видно спільні інтереси. Тоді й рішення знаходиться, яке підходить обом сторонам. Це і є справжній виграш-виграш. Давайте розберемо підхід виграш-виграш. Це принцип, коли у результаті взаємодії обидві сторони отримують користь, а не хтось один виграє за рахунок іншого. Як застосовувати звичку щодня? Ставити уточнюючі запитання, перефразовувати, щоб підтвердити розуміння, віддзеркалювати емоції, наприклад, «я бачу, що вас це турбує», і тільки після цього пропонувати свої аргументи чи рішення. Регулярна практика дає величезні результати, кращі стосунки, ефективні переговори, швидке вирішення проблем і значно менше непорозумінь. Отже, пам'ятайте, золоте правило в Кові – слухай, щоб зрозуміти, а не щоб відповісти. І тоді, коли настане ваша черга говорити, вас теж почують і зрозуміють.